У нас тут 370 на 20. А тут у нас колеса трошки інші. <clears throat> Під'єднуйтесь, будь ласка, будемо дивитись, який тут двигун. Scout ТБ 904. Ну, звичайно, що він, напевно, що відрізняється від кати, але я не думаю, що суттєво. Ну, повітря там, ресівер, є повітря прямо в салоні, щоб обдуватися. Реверс на рульовій колонці. Так, зараз будемо по порядочку. По порядочку. Будемо порівняння проводити. Давайте порівняння, хлопці. Реально дешевший і дорожчий. Я навіть для себе хочу. Ну, тут я бачу вже, що йдуть вантажі, він важчий завдяки вантажам, а не завдяки конструкції. Я так думаю вже, тому що раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 плиток по 25 рахуйте. А тут 2, 4, 6, а тут 8 по 18. Ось вам і вага. Вже звідси вона пляше. Тобто, іншими словами, я не думаю, що вони самою потужністю конструкції зробили вагу в ньому, тому що отут от конструкція, по суті, на перший погляд, ідентична дуже. Іде все воно з кондиціонером, і той, і той трактор з турбінами, два трактора йдуть. Що у нас там по двигунам? Двигун у нас ютовський. Двигун у нас YTO, Юто. І там теж, я наскільки пам'ятаю, теж двигун YTO турбірований. Тобто по потужності двигунів <clears throat> у Кати і у Скаута <clears throat> ідентично. Так що це точно. Тут навіть відкривається трошечки зручніше, да? Тож трошечки зручніше, але падає щось. Бачите, газові штуки не тримають.